Всім привіт! Сьогодні ми будемо куштувати бургери в Benjamin's American Diner. Let's go!
Um, всім, всім hello! Перед спортом, е, ой,
Перед зором спорт.
ми йдемо спочатку пішком сорок хвилин. Он тетя, дядя на велосипеді. Йдемо пробувати американські бургери. Are you excited? Yep.
Мне кажется, в Новый год надо Вике новую
Ми йдемо на, як це, ревізор. Ревізор, новий ревізор. О, да.
Кажуть, що там самі, самі кращі бургери в мире.
Ну, всегда блеск. Всегда блеск.
Ой, в, в
Мама сказала, що нам
в Бані.
А я. Crazy. Що за тяга? Що, що? Колючка. Ну давай, вперед. Докажи, що ти мужик. Давай, йди. Ой, ёпта. Ой. Угу. Ура! Кола з Америки. Є таке kids меню е, з карандашиками. Можна так от, поки чекаєш. Потому що тут якраз, блядь, дорога йде. Надо ще буде в туалет сходити. Може, тут ще американський туалет? Да. Такий антуражик.
Ми замовили два гамбургери та два чізбургери.
Такой вот разрезик. Мясо заметь, никакие
Классно.
Ой, я неправильно это.
Ми сиділи на другому поверсі, а на першому все виглядало ще більш по-американськи, наче якийсь кадр з фільму.
В американському кафе. Короче, да. Е, ідемо тепер додому, пішочком. Було дуже смачно. Я ставлю десять з десяти, звісно, дорого, but вкусно. Було дуже смачно. десять з десяти. десять з десяти. Мама, десять з десяти.
Ну, дев'ять.
Да. Сочная булка, бургер. Ой, сочное, сочный, сочное мясо. О. Сочне мясо, вкусно, класно. І дуже багато всього там. І цибуля, помідор, і солені огірочки були теж.